На війні з російським окупантом загинув воїн-захисник, герой Кудерявець Василь Антонович, 1970 року народження, житель села Єлиховичі Золочівського району. Капітан Василь Антонович загинув 3 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання на Курщині. Його смерть є великою втратою для громади та для країни. Він віддав своє життя, захищаючи Україну та кожного з нас. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні прощаємося з покійним Василем, воїном, який служив кілька років останніх. Ми його не бачили тут, в селі Єлиховичах. Його не було, служив у війську і захищав Україну від ворогів. І останні 20 років його знаю, бо служу на парафії вже 20 років в Єлиховичах, і завжди радо зустрічався з ним, приходив до нього раніше, він мав так пилораму, на пилораму приходив я, освячував станки, і він радо зустрічав, щоб освятити, щоб нікому не зашкодили, не врізали нікому руки чи ноги ці станки. І всюди треба було благословити, додому радо запрошував також Василь. Ну, в житті, звичайно, що він також мав свої труднощі і з жінкою попередньою. Так, в нього були труднощі в сімейному житті. І тяжко було йому після розлучення і знову продовжувати жити далі і реалізовувати свої таланти в житті. І, звичайно, що він також звертався і до мене, як до священника, щоб духовно себе укріпити. І я також був радий, ну, коли він брав участь в Революції Гідності, розказував мені, як то було в Києві, як він їздив до Києва 10 років тому, у 2014 році. Тішився так цією подією, що він там був. І надихав мене своєю розмовою про це, про цю Революцію Гідності, що як він її підтримував активно. І також радо приходив я вже до його сім'ї нової, яку він заснував. Він одружився вдруге, і в нього народилася мала дитина. І також він радо тішився, щоб я прийшов до нього додому, освятив його дім, благословив його свяченою водою, його нову сім'ю.
Звичайно, нам буде його не вистачати, бо був він такою людиною відкритою до всіх. І радо старався допомогти. Навіть розповідали люди, що коли він їхав до Золочева машиною, ніколи він не минав людей, які стояли на зупинці. Завжди зупинявся, брав пасажирів до Золочева. Тобто був такий він до людей був дуже добрим, відношення до людей. До робочих, які раніше працювали в нього на майстерні, теж добре відносився. Ніхто не говорив про нього, що він там мало платить, чи щось вимагає забагато, що люди були задоволені там працювати, працювали аж до кінця, доки він не закрив цього свого бізнесу, що люди все про нього завжди відзиваються добре. Всіх, кого я зустрічав і говорив з ними, всі про нього добре відзиваються. Хай Господь прийме його душу до Небесного Царства. Будемо молитися сьогодні і завтра за упокій його душі. Слава Ісусу Христу!
Знайомі з ним зі школи. Ми вчилися в паралельних класах. Я його добре знав, його братів. І він коли ще перед тим приїжджав, то я от бачив, то було в літі 2 місяці назад. Я до нього додому приїжджав практично як до себе. Що можу ще сказати? Дуже я сумую за ним. У мене навіть не вистачає слів, що сказати.
Ну, я служив із небожчиком, з Василем, позивний в нього був Макар. Що я можу сказати? Він у нас був командиром роти десь півтора року. Надзвичайно хороша, добра людина. Дбав він за солдатів. Не можу сказати, що він щось. Хай з Богом спочиває, що я більше скажу. Думаю, що наші побратими відомстять за нього. Хай з Богом спочиває, Василь. Вічна пам'ять тобі, побратиме.